Міські обранці знову колотять у міськраді. На сьогоднішній сесії вкотре заговорили про імпічмент міському голові. От тільки далі розмов справа не дійшла, голосів забракло навіть на внесення питання до порядку денного. Чим завинив мер та яка аргументація бунтівників – Олена Берестенко.
Ми тут зібралися не грати в політику. Ми тут зібралися для того, щоб відправити мера, який забув, що він є господарем міста.
Квітень 2013-го за головного бунтівника тоді ще депутат міськради Олександр Радуцький пояснює, чим Одарич завинив аж на імпічмент.
Ви брешете. І повірте мені, не будь вам мером в цьому місті.
А це цьогорічний червень, спікер незмінний, тема виступу та, що й 2 роки тому. Щоправда, результат для заколотників невтішний.
28 за, 2 проти, 14 утрималось. Рішення не прийнято.
Ініціює питання розбрату ударівець Артем Гришанов. На загал пояснює, хоче провчити норовливого мера, бо той, мовляв, висновків із попереднього імпічменту не зробив, не шанує депутатський корпус та громаду, а тому, вважає Гришанов, має піти геть.
Переглянувши своє байдуже ставлення до громадян міста та депутатського корпусу, як я вже це казав, міський голова Одарич Сергій Іванович в черговий раз не забезпечив здійснення наданих йому повноважень і порушення законодавства України. Я за свій рік, я був вже і тушкою, я був і корупціонером, значить, який запроваджує свої там якісь корупційні схеми, але ж не зрозуміло, де ці схеми.
З таких заяв міський голова лише іронізує, пояснює, не дозволяє обранцям розбазарювати бюджет, землі і майно громади, тому й потрапив у немилість.
Олександр Радуцький і Андрій Бородай. От, сладка парочка, вони обробляли всіх депутатів і весь цей рік обробляли, переконуючи, що треба проголосувати за відставку міського голови.
Депутатські потуги, додає мер, не лише нелогічні, а й протизаконні, бо процедура імпічменту вимагає рішення суду.
Жодних, скажімо, рішень про те, що десь міський голова порушив закон, немає, не існує в природі, тому жодних законних підстав для взагалі винесення цього питання на обговорення немає. Тобто в даному випадку ми маємо просто політичні ігри і спроби політичної розправи.
Олена Берестенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.